Цей Range Rover створювався не просто для того, щоб конкурувати з іншими спортивними позашляховиками. Він створювався, щоб конкурувати з суперкарами. Адже вартість конкретної моделі становить одинадцять мільйонів двісті тисяч гривень. І це без рахування деяких дуже коштовних допів, про які я розкажу вам трішки пізніше. Це Range Rover Sport S V, і як можна зрозуміти з його назви, він є найспортивнішою моделлю Range Rover в усій лінійці і найдорожчою версією Sport, яку коли-небудь представляв бренд. Але про все по порядку, адже S V оснащено двигуном V вісім об'ємом чотири і чотири літри з двома турбінами та системою м'якого гібриду, який генерує шістсот тридцять п'ять кінських сил та вісімсот ньютонометрів крутного моменту, а це дозволяє йому прискорюватись від нуля до першої сотні за три і шість секунди. Але на цьому не все, адже з заводу S V може виїхати на двадцятитрьохдюймових кованих дисках. Але якщо вам це здасться не занадто спортивним, то сюди можна поставити опційні карбонові диски та карбонокерамічні гальма, які разом з усіма іншими допрацюваннями економлять сімдесят кілограмів ваги цієї моделі. Окрім двигуна, модель S V від своєї звичайної версії також відрізняє і підвіска шість D Dynamics. Пневматична з гідравлічно з'єднаними амортизаторами, вона здатна гасити як повздовжні, так і поперечні крени, що суттєво підвищує спроможності цього автомобіля на треку. Але відсутність карбонових дисків не означає, що карбону тут немає в екстер'єрі. Тут, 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 тут і тут. Плюс контрасту додають і ці гальмівні супорти в червоно-коричневатому відтінку, який перегукується з кольором інтер'єру. Ну і декілька слів про його інтер'єр. Модель S V має мультифункціональне кермо з кнопкою S V по центру, натискаючи на яку ви переводите автомобіль в найспортивніший режим. Плюс в салоні також є кований карбон, ну а в цілому кольорова палітра витримана в чорній та коричнувато-червоній шкірі, яка називається Rosewood. Таким чином, Range Rover Sport S V поєднує в собі не тільки швидкість суперкару та британський люкс, а ще й дуже вишуканий стиль.